Для кожної людини найцінніше є те, де вона народилася. Чи це село, чи це місто, чи це хутір. Найкраще ви розкажете про свій рідний край та його традиції. Я народилась та виросла в селі Спаського Новомосковського району Дніпропетровської області. Закінчила Спаську середню школу.
Після школи закінчила професійно-технічне училище номер шістдесят, яке зараз являється Дніпропетровським центром професійної освіти, де і працюю викладачем.
Старих легенд на цій містині завжди жили запорізькі козаки. В часи татарів завжди люди спасалися в цій містині. А коли прийшло кріпацтво, тікаючи від панів, вони залишалися тут на два дні і потім мали вільну і їм давали прізвище. Село заснували в тисяча шістсот п'ятдесятому році. Назву дали, коли самарський єпіскоп прислав батюшку і в селі став приход. Построїли козацьку українську церкву. Заснувавши село, козаки займалися землеробством, бджолярством, рибальством. А їхні жінки були гарними господинями. Завжди наша Спаська славилась затіркою та ряжанкою. Коли господиня готувала їжу, біля неї завжди гралися діточки. А їжа тоді була тільки пшоно, крупи різні, борошно. Пекли хліб, варили узвари, киселі. І коли місила жіночка хліб, трохи падало тісто, лежало пшоно. І дітки гралися тістом та пшоном, накручуючи такі шарики, і говорили на них зірочки, вони їх терли і на столі, і в ложках, і говорили: ці зірочки, наче затірочки, мама, приготуй нам.
З тієї пори і готують в нашому селі затірку.
Доброго вечора! Гостинно вітаємо вас на Спаській землі. Я викладач спецтехнології Самойленко Олена Миколаївна. Хочу показати вам майстер-клас по приготуванню цієї страви, яка називається Спаська затірка. Для приготування цієї страви нам необхідні такі продукти: пшоно, яйця, свіжі курячі, борошно, вода та сіль. Пшоно треба перебрати. Для цього ми використовуємо серветку, висипаємо пшоно і перебираємо. А тепер ми готуємо розсіл. Вливаємо воду і додаємо сіль. Після того, як розсіл закипів, ми його охолодили. І тепер ми повинні його змішати з взбитими яйцями. Для цього ми, ми збиваємо яйця. Можна використовувати вінчик для взбивання. Раніше користувалися вилками. Брали дві вилки, дві вилки і взбивали яйця. Коли вони з'єдналися, ми повинні вливати потрошку розсіл. Основним атрибутом для приготування цієї страви є дерев'яне корито.
Ця страва готується вечорами, і під цю роботу чуть старі жінки вишивають, співають українські пісні і треться затірка. Для цього висипаємо пшоно у дерев'яні вагани, посипаємо борошенцем, перемішується пшоно з борошенцем і заливаємо розсілом. Ця процедура длиться на протязі двох годин. І за кожним разом співаються українські пісні.
Ой, там на горі, ой, там на круті,
Ой, там на
Ой, там сиділо пара
Голубів,
ой, там сиділо пара
голубів.
Затірка треться до певної величини.
Запрягай, Іван, коня, коня білогривого, та й поїдем на село шукать мого милого, та й поїдем на село шукать мого милого.
Після цього затірка висипається на чисте полотно і сушиться дві-три доби.
Ой, там при дорозі береза стояла, а на тій березі зозуля ковала, а на тій березі зозуля ковала.
Після того, як затірка висохла, вона набуває такого вигляду. Перед варінням ми її повинні обов'язково просіяти через сито, щоб відокремити її від залишків борошна. Для приготування затірки використовують каструлю з товстим дном. Для цього ми беремо воду або бульйон в співвідношенні один до трьох. Доводимо до кипіння. Також використовуємо сіль та вершкове масло. Коли масло повністю розтвориться і бульйон закипить, ми всипаємо нашу підготовлену затірку. Помішуючи її, поки вона не закипить. Коли вона вже закипіла, ми прикручуємо вогонь і на маленькій нагріві доводимо її до готовності при закритій кришці.
Періодично помішуючи її. Затірка подається як самостійна страва або гарнір до м'ясних страв. Вона є традицією на кожному святі, особливо на весіллі. Для тих, хто зацікавився нашим рецептом, ми да-, ми даруємо вам рецепт спаської затірки. Для приготування затірки використовують один стакан пшона, два з половиною — три кілограма борошна, десять яєць, для розсолу беруть пів літри води, пів столової ложки солі. Для приготування страви на кілограм готової затірки використовують три літри води, двісті грам вершкового масла, столову ложку солі. Смачного! Сучасна українська кухня ґрунтується на основі традицій і культури та побуту нашого народу. В сучасних закладах ресторанного господарства набуває новітніх інноваційних технологій. Сьогодні ми покажемо поєднання старовинної страви в сучаснім приготуванні, оформленні та подачі. В ресторані «Наполі», де проходять виробничі навчання та практику учні нашого Дніпропетровського центру професійної освіти і працюють випускники. Ми проводимо майстер-клас по приготуванню страви «Кролик запечений з затіркою». Допомагатиме мені в проведенні майстер-класу учень нашого центру, який проходить тут практику, Чоу Джон Ян. Для приготування цієї страви нам необхідна така сировина: кролик, затірка, болгарський перець, кабачки, морква, куриний бульйон, соєвий соус, олія, оцет, вершкове масло та спеції, сіль та перець. У кролика вимочують попередньо протягом трьох-п'яти годин при температурі десять градусів нуль цілих п'ять десятих відсотка розчину оцту, щоб зник специфічний запах. Промивають холодною водою. Кролика розбирають, відокремлюють лопатки, відрубують попередню, поперекову та кістки. Для маринування ми додаємо соєвий соус, олію та спеції.
Ставимо на тридцять хвилин в холодильну шафу. За цей час, коли кролик маринується, ми готуємо затірку. Підготовлену затірку ми просіємо від залишків борошна. Киплячий проціджений бульйон ми додаємо сіль, вершкове масло та закладаємо затірку, помішуючи її дерев'яною ковбасою. Швидко доводять її до кипіння, зменшують нагрів, варять до повного поглинання рідини та упрівають на борту плити до готовності. Підготовлені порційні шматочки закладають в рукав для запікання, кладуть в деко та запікають в жаровій шафі при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Для приготування овочевого гарніру підготовлені овочі, морква, болгарський перець, кабачки нарізують кубиком, обсмажують на вершковому маслі, доводять до смаку спеціями. Готові шматочки запеченого кролика для поліпшення зовнішнього вигляду карамелізують у соєвому соусі з додаванням цукру та вершкового масла. Готову страву гарнірують овочами та затіркою.
Перед подаванням страви тарілку підігрівають до температури сорок градусів та обробляють шматочком лимона. Укладають гарнір, на нього кролика, декорують соусами. Температура подачі страви шістдесят п'ять градусів.
Національну страву Дніпропетровщини ми можемо приготувати не тільки з кроликом, а й з м'ясом птиці, свинини та доповнювати різноманітними овочевими гарнірами та соусами. Готову страву ми запропонуємо відвідувачам ресторану «Наполі». Смачного!
Збережемо українські традиції та культуру нашого народу, що виробилися протягом багатьох століть, бережно передаючи їх наступному поколінню.